Як народився цей метод? Коли та яким способом проявила себе необхідність у ньому? Безперечно, він є наслідком симбіозу двох різноманітних досвідів, набутого в Україні, а пізніше в Італії, де я багато років навчаю грі на фортепіано дітей та молоді. Проте на створення даного методу мене надихнула інша категорія тутешнього суспільства, а саме дорослі та люди похилого віку, які прожили своє життя без музики. Занадто часто мені приходилося бути свідком розповідей, які наче виходили з копіювального апарату. Знайомлячись з людьми і представляючися як піаністка та викладач фортепіано, я бачила в очах цих людей іскру захоплення, вслід за чим я чула слова слідуючого змісту. Я у дитинстві теж почав займатися і через якийсь час залишив, бо не був здібним. Але як мені жаль, як я заздрю здібним людям, шкода, що музика – це не для мене. Хтось із них навіть мені потім признався, що вже у зрілому віці, крадькома і трохи соромлячись, купив собі книгу для дітей-початківців з надією самостійно освіжити в пам'яті вивчений давно матеріал. Але після пройдення декількох сторінок остаточно закрив цю книгу, виносячи сам собі вердикт. Якщо я не можу зіграти навіть те, що може зіграти дитина, значить, мав рацію той мій старий вчитель, я дійсно був нездатним і добре зробили мої батьки, що його послухали. Музика таки не для мене. Правда, чомусь від цієї думки я все ж таки відчуваю жаль. Запрошую до роздуму. Якщо людина через все життя проносить почуття жалю за чимось нездійсненим, це означає, що людині цього бракує. Я постійно задаю в цей момент слідуючі запитання. Невже ти віриш, що після того, чого тобі вдалося досягти в своєму житті, ти не здатний навчитися тому, що може осилити маленька дитина? І бачу їх всіх пунктуально без відповіді. Але найсерйознішим і страшним і печальним в цьому всьому є, що розумні, зрілі люди дійсно продовжують вважати себе нездатними до музики і вірять в це, з ностальгією поглядаючи в куток, де їхній старий рояль мовчить під вазами з квітами та срібними рамками з сімейними фотографіями. Панове, вас обдурили. Нездатних до музики не існує. Музика є невід'ємною частиною нашого всесвіту, тому вона існує для всіх, а точніше для кожного. Недарма уроки гри на інструменті завжди проводяться індивідуально.
Найважливіші наші пізнання та збагачуючі нас шляхи є завжди суто особистими, ексклюзивними та унікальними. І досвід, витікаючий із цих формуючих особистість процесів, для кожного з нас є унікальним. Усвідомлення цього привело мене до необхідності у перегляді та сенсибілізації деяких устояних пунктів у класичному підході до роботи з учнями. І справді, мій метод, описаний у книзі «Всесвіт на нотному стані», ніяким чином не ставить традиційну класичну школу під сумнів, а навпаки, є її збагаченням у світлі унікальності кожної людини та особистого відчуття музичного мистецтва. Дивлячись на загальну картину, я почала аналізувати причини, по яких деякі учні продовжують заняття музикою, а інші з плином часу її залишають. Які обставини або дії до цього призводять, і понад усе, чи можливо тому запобігти, щоб дитина, котра дуже швидко виросте, не перетворилася у дорослого громадянина без музики в своєму житті. У книзі я детально зупиняюся на різних ситуаціях та прикладах. Але я думаю, що це більш цікаво та корисно батькам наших маленьких учнів. І справді, багато батьків, не маючи досвіду, не розуміють деяких речей, котрі природньо розуміємо ми, фахівці. Наприклад, щаслива мама 5-6-річної дитини, яка обожнює свої перші уроки гри на фортепіано, вже вивчила 5 нот і грає маленькі мелодії, і навіть починає готуватися до різдвяного концерту. Однак через 2 місяці вже не так часто і охоче сідає за інструмент. Початковий ентузіазм трохи ослаб. Чому, справедливо запитає себе мама? Додаючи легку тінь сумніву, що, можливо, появляється нестача музичних здібностей у її дитини. Скоріше всього, після 5 нот додалися інші 2-3, і треба звертати увагу на аплікатуру, тобто дивитися в ноти, а може ще й доводиться додати дієз з бемолем та ще й бекар. На уроці вчителька добре пояснила, дитина все зрозуміла. Але поки дійшла додому після гімнастики, вивчених уроків, можливо, щось і підзабула. Що тоді робить наша дитина, коли мама їй нагадує про заняття грою на фортепіано? Уникає цього. Діти не люблять розчаровувати батьків. І вони бояться показувати своє незнання через страх бути дорікнутими або не виправдати очікування мами, яка так пишалася їхніми досягненнями. Тому, як наслідок, стороняться, обходячи гострий куток і знаходять собі наразі інше заняття. Неминуче, маленький музикант на початковому шляху зіткнеться з різними новинками. Але в той час, коли початківець старшого віку свідомо вирішив зайнятися музикою, з його боку передбачається мотивація, бажання вчитися, а також здатність з'ясовувати, поглинати і метаболізувати новий матеріал.
І якщо старший початківець чогось не розуміє, він запитує, викладач пояснює, перешкода долається і учень йде вперед. Однак для маленького початківця рішення займатися музикою зазвичай приймають батьки. А маленькі початківці по вище названих причинах не завжди задають запитання на уроках. Вони не перепитують, якщо щось не до кінця їм зрозуміло. І якщо два або три нововведення накопичуються, не будучи добре засвоєними та метаболізованими, це може поставити дитину в кризу, призводячи до уникнення занять вдома, з чого згодом витікає непідготовленість до уроків, за чим слідує спад ентузіазму, розочарування в своїх силах, що через недовгий час закінчиться самостійно даним собі вердиктом «нездатний до музики», викарбуваним на лобі на все життя. Розум дитини відрізняється від розуму дорослого. Нейронні зв'язки ще формуються. А чому би не подивитися на цей факт не як на недостатність чогось базового та необхідного для навчання, а навпаки, розглянути його як дорогоцінну миттєвість чистоти та самобутності, котра щезне занадто швидко. Незабаром дитина почне втілюватися у шкільну систему, повну критеріїв, оцінок, компетенцій. І цей формативний процес, звичайно, є важливим та необхідним для майбутнього. Але, на жаль, у багато чому він також обмежує прояви особистості, втискає в рамки її унікальність, особисте бачення та відчуття, причетне, можливо, лише цьому дивовижному та короткому періоду в людському житті. Дитина буде рости та змінюватися, вбираючи в себе риси інших людей. І з роками все менше речей буде робити вперше. А тим часом унікальність є всередині нас. І якщо ми вчасно зуміємо розпізнати її в дітях та дати їй можливість проявити себе, то, можливо, одного дня наше суспільство стане наповненим цікавими і свідомими у власній неповторності людьми, натомість крикливого хору подібних один на одного та прагнучих виділитися індивідів.